З вами рубрика «Корисне відео щоденника», також канал Caroline Space UA і я його ведуча Кароліна. Дивіться це відео до кінця і ви дізнаєтеся, чому ти особлива, чи ти особливий. А якщо ви себе так не відчуваєте, то після перегляду цього відео ваша уява про свою особливість зміниться. І вперше, з чого я хотіла почати, це нагадати вам, що це мій відео щоденник і це бачення, моє бачення на проблемні ті чи інші ситуації. І я провела дослідження серед своїх знайомих та друзів і спитала у них щиро, чи відчували вони в дитинстві, в принципі, у мене не дуже дорослі знайомі, приблизно мого віку, і ще можуть пам'ятати, що вони там в дитинстві відчували. І чи не відчували вони таке почуття, наче у них є щось таке, якась дуже важлива мета в цьому світі, що вони обов'язково відкриють щось нове, що вони або врятують багато людей, чи щось на кшталт цього. Тобто почуття, що вони особливі на цій землі, що їм представлена дуже велика мета, саме їм, людей мільярди, але саме йому чи їй випала честь щось там здійснити. І майже кожен відповів мені, крім тих, хто не відповідав, ой, хто не пам'ятав, майже кожен відповів мені, що так, вони відчували це в дитинстві, вони дуже багато про це думали та розжовували в своїй голові, але поступово виростаючи, вони про це або забували, або просто відкинули, що це якісь дурниці, що це лише в моїй голові, а виявилося, що це у всіх знаходиться в голові. І на що схоже це почуття? Це почуття схоже, наче от саме я знайду якісь ліки від всіх хвороб, або я стану такою відомою співачкою, що мене буде знати кожна людина на землі, або я стану космонавтом, або я буду управляти космічним кораблем, ну це те саме, <laughs> або я стану самим відомим архітектором чи митцем якимось, або наставником. Не знаю, це у кожного індивідуально та різне, але були такі мрії, так, які ми писали в капсулу часу, наприклад, в початкових класах школи. Я, до речі, пам'ятаю, що я писала туди. Я писала, що хочу стати психологом. І звичайно, я цю капсулу часу не бачила, але я точно пам'ятаю, що писала туди, що хочу стати психологом, і розповідала це, звичайно, батьків, і що я від них почула? Звичайно, що краще стати юристом чи лікарем. Ну, про лікаря мені нічого не говорили, але про юриста говорили, і вгадайте, на кого я пішла вчитися? Звичайно, на юриста. І вже коли я була в більш свідомому віці, через рік я це навчання кинула.
Але до мети стати психологом не повернулася, тому що відчувала на собі тиск цих проекцій. І, в принципі, в цьому немає провини батьків, тому що вони щиро бажали кращого, вони хотіли нас вберегти, тому що той, хто малює картини та займається психологією, не заробляє багато грошей, взагалі суті в цих професій ніякі немає, ви просто розчаруєтеся в собі, витратите багато часу і у вас нічого не вийде. Киш отсюда, це моя собака, вибачаюсь. Вот. І батьки насправді хотіли допомогти нам, вберегти нас від цього неприємного досвіду, хоча вони були впевнені, що вийде саме так і ніяк інше, тому що в свій час вони або спробували і в них не вийшло, вони розчарувалися, тому хочуть вберегти від цього досвіду вас, або вони навіть не пробували із-за того, що їхні батьки навішали на них такі проекції, вони на них їх натягнули. А проекції – це бачення світу через призму встановлених, не знаю, знову ж таки, бачення світу батьків. І ці проекції дуже часто заважають людям йти до своєї мети. Для того, щоб повірити моїм словам, спробуйте пригадати, ким ви хотіли бути в дитинстві. А тепер згадайте, чому ви зараз не та особа, ким хотіли стати, да? Не в тій професії, не в тій сфері діяльності. Чому? Просто дайте собі чесну відповідь. Я завжди буду повторяти, що ви можете обманути мене, сусіда, друга, чоловіка, дружину, але ви не здатні обманути самого себе. І що об'єднує всіх успішних людей, які досягнули якихось вершин, заробляють багато грошей, вони дуже успішні кар'єристи, а також у них все чудово у всіх інших сферах, у них і чудові родини. Ці люди якось вплинули на світ, вони перевернули його в нашій свідомості. Коли ми читаємо чи дізнаємось про таких людей, у нас лише одне питання – як? Так от, ці люди не втратили свій стан особливості, тому що особливість рівно унікальність, а унікальність рівно віра в себе. І тобто їхнє почуття особливості ніким не придушувалося, або вони в той чи інший час знайшли в собі сили повернути цей стан особливості та направити його в правильне, вірне русло і, йшовши до своєї мети, нарешті досягнули певного результату. І це не говорить про те, що їм було легко, чи вони вважали себе кращим за інших. Ні, я впевнена, що на їхньому шляху, та в принципі це можна прочитати у будь-якій біографії, стикалися з безліччю перешкод та труднощів, але вони їх проходили та йшли далі. І навіть зараз, коли здавалося б, скільки можна та куди краще, вони все одно знаходять варіанти для того, щоб здивувати нас. Отже, це почуття особливості цих людей не зникнуло. І знову ж таки, я хочу підкреслити, що це нормально вірити в те, що ти особливий. Це не про егоїзм, тому що ти цим нікому не шкодиш. Це не йти по головам, це не задовольняти свої потреби ущерб інших людей. Ні. Це йти до свого прагнення, до своєї цілі, до своєї мети екологічним шляхом, не шкодячи іншим людям. Але суть в тому, що людина не зупиняється. Якщо в людини є цей стан особливості, стан віри в себе, вона буде вкладати в себе час та гроші, турботу та увагу. Вона буде чогось навчатися, чогось дізнаватися, вона буде турбуватися про своє здоров'я, тому що знає, що є якась така важлива мета. Дехто знає, яка саме мета ще з самого дитинства, дехто розуміє її вже на півдорозі, а дехто вже навіть на фініші розуміє, ось що я хотів. Але суть в тому, що людина не зупиняється. Вона має в собі розуміння, що вона має за собою дивитися, турбуватися про себе, адже хто як не я. Ось це почуття особливості можна порівняти, ну ніхто цього не зробить, якщо цього не зроблю я. Тому важливо мені бути здоровим, сильним, енергійним, ресурсним та життєрадісним, тому що саме так я можу досягнути своєї мети. І якщо дитину дуже легко було переконати, так, ми коли з дитинства декілька разів почули, що ми щось не можемо, да? Дитина не знає, що вона щось не може, поки не почує це безліч разів від дорослих. Дитину дуже легко переконати, і за тих чи інших умов ми забуваємо про свою мету, про свою особливість та і про віру в себе в цілому. То дорослу людину набагато важче переконати, знову ж приклад про успішних людей, які досягнули своєї мети, перевернули нашу уяву та світ в цілому. Їх важко переконати, коли вони вже в дорослому віці зрозуміли, що вони зможуть, тому що ніхто крім них цього не зробить, ніхто крім них не досягне подібного успіху, вони знають, що саме вони зроблять це і ніхто інший, то саме тоді віра в себе лише накопичується. Отже, Посилювати почуття особливості можна і потрібно. Також його можливо відновити, якщо воно в свій період за тих чи інших умов було придушене взагалі. За допомогою коротких кроків. Перше, для того, щоб повірити в себе, спробуйте присвоювати собі свої досягнення, не знецінювати самого себе. Тобто не коли ви зробили проєкт, вам дають премію, а ви кажете, та це не я, та це команда, та це начальник, я цього насправді не заслуговую, ой, та що ви починаєте. І це стосується будь-яких рівнів, коли зробили дівчині комплімент, ну тому що гарна вона, чи якось сьогодні прибралася чудово, і роблять їй комплімент, а вона знецінює відразу цей комплімент і каже, та я просто голову помила, нічого такого. Тобто у всіх сферах, на всіх рівнях нашого життя дозволити собі приймати ваші досягнення, ваш успіх. І це вже буде перший крок, який ви можете зробити сьогодні для того, щоб почати відроджувати почуття особливості, а також посилювати його. Коли ви почнете посилювати чи відновлювати почуття особливості, ви відчуєте як ніколи тиск від соціуму, тому що ваше звичне середовище почне не те, що сперечатися з вами, а давити на вас, тому що воно відчує, що з вами щось не так. Ви не такий, як раніше, ви відділяєтеся. І у них почнеться навіть несвідомо бунт в душі. І вони почнуть кидати на вас знову знецінюючі вирази. Ой, та не жили багато, не варто й починати, або знову тобі якесь шило в одному місці, та тут тебе точно нічого не вийде, в цій сфері вже тисячі людей, та куди ти сунеш? Або хто вступає до університету в 40 років, хто міняє професію в 40 років? А людина, можливо, нарешті наважилася, тому що навчалася все життя, ну, навчалася і працювала все життя юристом, хоча ніякого задоволення, ні морального, ні фізичного, ця професія не приносила, і вона нарешті вирішила вступити, там, не знаю, на екологічний, якийсь, економічний, неважливо. Вирішила змінити професію і відразу від всіх кумов'їв, родичів, знайомих, от, здається, навіть кожен перший на вулиці стає і говорить, та в тебе нічого не вийде, та в тебе нічого не вийде, та ти цього не вартий, та дарма час витрачаєш та гроші. Такий тиск буде обов'язково. І уявіть, що ви знаходитеся в полі, в одному такому звичному середовищі, де все приросло чудово, все зрозуміло, все ясно. І коли хтось один починає щось там сюди, туди приносити своє, то все це поле рухається, каламутиться і, звичайно, оточуючим стає неприємно. Для цього необхідно просто вийти з цього поля. Це не говорить про те, що не потрібно ні з ким общатися. Просто от ви поставили собі мету, ви вийшли на нове поле, на новий рівень, на новий шлях і йдіть собі до нього. Мається на увазі, що ці два поля, так, ваше нове тепер поле і там, де ви завжди були, ви не заважаєте цим людям там знаходитися. Ви знаєте, що це нормально, і ви там були, наприклад, 40, 25 років, 2 роки, вам було нормально, вам було класно. І поки ви не дізнались, наприклад, цю інформацію з мого відео, вам було це чудово і нормально. Значить, і цим людям пам'ятайте, що їм нормально, їм класно. Це не значить, що всі мають змінюватися і кудись рухатись. Але якщо у вас є такий запит, то вам необхідно не звертати увагу на соціум і бути готовим до того, що будуть вас знецінювати, не вірити в вас, та на підтримку також можна сильно не розраховувати. Звичайно, вона буде, але, можливо, не від тих, від кого ви очікували, або в дуже слабкій формі. А якщо вам навіть повезе, то будуть підтримувати вас всі. Ну це так, просто щоб трішки вас підтримати. На собі знаю, що в основному віри я особо не відчула на своєму шляху зовсім. Дуже багато чула зауважень, але я приймала все це як даність, тому що я перед тим, як почати, я вирішила, що ну нічого не вставить мені палки в колеса. От ви говоріть хоч що хочете, все одно ніяк фізично ви мені не нашкодите, тому що я вирішила в той чи інший момент свого життя, що я це зроблю. І я також вірю в те, що якщо хоч щось вийшло в одного, воно вийде в будь-кого. І просто не зупиняйтеся. І цей стан особливості це та сама віра в себе. Просто я так метафорично хотіла вам це подати. Сподіваюсь, у мене все вийшло. Отже, вірте в себе, бережіть собі в себе і пам'ятай, хочеш змін – почни з себе. А я дякую тобі за перегляд цього відео. Якщо ти ще не підписався, то внизу на тебе чекає червона кнопка. Став вподобайки, пиши коментарі, якісь свої ідеї, можливо, ти маєш свою думку щодо цього відео. Будь ласка, я завжди рада будь-яким коментарям під своїми відео. І давайте разом розвивати український YouTube.